Ми так любили сюрпризи та різні новини, чекали того, як діти. Зараз любити новини може лише той, хто штовхає новопосід. Спокійно посидіти на природі без внутрішніх покарань. Я б з радістю насолодився деревами та бачу лише герань. Не люблю герань, люблю ялинки та клени. Бажання бути щасливим шалене, але чи дозволять мені то зробити мої полісмени ментальні, ніжитись при свічках у ванні, коли навкруги і без того баня. Провина всередині дуже жорстока пані. В стакані те, що давно вже повинен покинути, та у моєї сили волі, на жаль, повноваження поки не ті, тому я відмічаю майбутнє, щоби не поміщати теперішнє. Але якщо це все, то давай танцювати, як у Піджей Харві та Періша. Якщо вже вирішив жити, то живи, а апокаліпсис то лише декорація. Викинуть всю ту провину із голови, робити, що можеш, допомагати тим, хто навкруги. І якщо я то зміг, то зможете і ви.
Щастя під час війни, чи можливе щастя під час війни? Мене питають страх та почуття вини, я кажу їм так, і його не заберуть вони. Щастя під час війни, чи можливе щастя під час війни? Мене питають страх та почуття вини, я кажу їм так, і його не заберуть вони.
Хтось зараз сидить на Майамі, нібито добре все, а він у ментальній ямі. Знає, що щастя не в лямі, а в тому, щоб під собою та світом прибрати татамі. Бо щастя у відсутності боротьби, їж, молися, роби та люби. В хаті коїться дим від сигарети, і то не зовсім табак. Нібито час посміхнутись, та щось і досі не так. Але треба зібратись, бо завжди жити в тривозі то мрак. Тривога не забере тебе, як знищити дронами Київ не в змозі Ірак. Хтось зараз сидить у окопі, де не до сміху, але на ньому посмішка, бо він розуміє, життя прекрасне, це сказав йому досвід, а шафа до Нарнії така спокуслива, але якщо зайшов до неї, вона вже тебе не відпустить. Реальність буває сумна та страшна, та вона для того і є, щоби ми були справжніми і щоб цінували своє. Тож хтось сидить у окопі зараз, над ним металева злива, вона хоче заборонити щастя йому, але він щасливий.
Щастя під час війни, чи можливе щастя під час війни? Мене питають страх та почуття вини, я кажу їм так, і його не заберуть вони. Щастя під час війни, чи можливе щастя під час війни? Мене питають страх та почуття вини, я кажу їм так, і його не заберуть вони.